Всім привіт! Зараз сезон і спаржі, і редиски. Я от думаю, редиску, ну всі роблять салати, це прикольно, смачно, але ж завжди хочеться щось цікавенького, подивитися, що можна з редискою зробити ще. І для цього, власне, існую я. Я показую ще якісь поєднання, ще якісь моменти і пояснюю, чому вони смачні і чому прикольно. Тому сьогодні буде 4 поєднання редиски в різних формах. Ви подивитесь, можливо, щось приготуєтесь і, можливо, вам щось сподобається. А якщо вам сподобається, пишіть коментарчик під цим відео, я вам буду дуже-дуже вдячний. Перше, це ми будемо смажити редиску. Я вже протягом 3 років смажу редиску, але все рівно існують люди, які ніколи цього не бачили і не розуміють, навіщо це робити. Пояснюю, навіщо смажити редиску. Її треба смажити для того, її не то, що треба смажити для того, її можна смажити, якщо ви хочете відчути новий смак. Редиска ця дуже, дуже сильно схожа до редьки або редиски дайкон. Якщо ви таке чули, таке біла, біла, велика, прикольна редиска. Якщо ви дивилися «Панда Кунг-фу», можливо, ви дивилися такий мультфільм, то в тому мультфільмі «Панди Кунг-фу» він бере і цю редиску додає до локшини, тому що саме смажена редиска ідеальна в локшині. Коли я це побачив, я подумав: вау, ну це ж, якщо можна там, і це ж прям прикольна азійська штука, де її використовують, ну, багато де. Потім я згадав, що є багато безліч рецептів, де редиску варять, де з нею щось роблять. Я подумав, це прикольно. Давайте спробуємо її також посмажити. Треба пательня, треба трішечки вершкового масла і просто смажити, поки вона не буде гарненька, а потім скуштувати, сказати: Євген, ну це якийсь прикол. Я впевнений, що є люди, які люблять експериментувати, тому сьогодні це відео для всіх, для тих, хто любить експериментувати, і для тих, хто не любить, також буде один прикольний рецепт. Отож, вершкове масло, сюди додаємо редиску, додаємо трішки лимона і трішки солі. І просто чекаємо, поки вона буде смажитись. А в мене тут мої прекрасні друзі, рушник паперовий під назвою «Бавовна», Кохавинська папірня. Ми вже не перший рік разом, і завжди, коли треба, вона під рукою. А мені постійно потрібен якийсь папірчик, щось витирати, тому сьогодні я маю надію, що мені вистачить ось цього рулончика. Протерли дощечку, протерли ножик, протерли поверхню, на якій ми все смажимо. Ну, власне, можемо переходити до страви під номером 2. А страва під номером 2 – це ферментована редиска. Ферментована. Я бачу, що останні півроку, коли розповідаю про ферментацію, вам подобається. І у себе в ресторані десь вже роки півтора чи два роблю таку ферментовану редиску, тому я вирішив і вам дати такий простий і базовий рецепт. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібна банка, літр води.
Нам потрібно 30 грамів солі. 30 грамів солі це треба зважити, ну приблизно це десь 2 столові ложки солі. Тепер чесник, ну це за бажанням. І прикладаємо сюди десь 500 грамів редиски. І лишаємо, просто лишаємо на 5 днів просто в місці, де немає доступу прямих промінців світла. Кришку не закриваємо, а ось так. І через 5 днів у нас буде ферментована редиска. І це буде прям вау. Ну, рецепт під номером 3. Ми зробимо пиріг із редиски. Пиріг із редиски. Так, можливо, ви колись бачили, як я готував томатний пиріг. Я думаю, що ви десь, може, в Тіктоці, десь в іншому місці ви бачили, як беруть пиріг такий, туди накладають помідори, так запікають, такий виходить помідоровий класичний пиріг із Італії. Додають туди ще орегано. Я подумав, окей, давайте зробимо класичний, гарний пиріг, але з листкового тіста і з додаванням редиски. Чому? Бо редиска мені чимось схожа на томат. Я подумав, що можна спробувати повторити і має вийти щось смачне. І я зробив перший раз, мені сподобалось, і тому зараз ділюся цим рецептом з вами. Тут же редиска трішки підсмажилася. Я не люблю, щоб вона була супер засмаженою. Тому я її ось так протру, заберу зайву рідину. Вона десь підгоріла, така як треба. Трішки чорного перцю. Якщо любите гостреньке, то ще можна і перець чилі. Страва number one готова. Тепер нам треба трішечки її також підсмажити для пирогу, для того, щоб вона встигла пропіктися. Бо якщо ми не підсмажимо її, то вона може просто бути не пропеченою. Для того, щоб смачніше був смак, додаю соєвий соус. І додаю декілька столових ложок меду, бо ми робимо таким чином кисло-солодку поєднання, таке класичне азійське поєднання. Тому цей пиріг він буде в стилі виглядати наче французький чи наче італійський, а за смаком наче азійський буде трішки солодкуватий. Поки редиска смажиться, ми візьмемо форму, викладемо листкове тісто. Ось так гарно викладаємо. Після 15 хвилин приготування на середньому вогні редиска стала такою, не такою вже червоною. Треба трішки її охолонути, не дуже великий період часу. І потім просто беремо і перекладаємо, бажано без зайвої рідини, перекладаємо просто до До форми. Тепер беремо і жовтком змащуємо бортики нашого пирогу. І ставимо до духовки. Температура 180 на 40 хвилин. Так, поки у нас пиріг запікається, я пропоную зробити салат. Але знаєте, в чому ідея? Що оці верхівки дуже часто люди викидають. А я їх не викидаю, я їх їм. Тому що це за смаком як рукола. І тепер, коли ми, знаєте, зазвичай люди їдять редиску і оце не їдять. А це тут дуже багато зеленого смачного смаку. Коли бачите щось зелене, куштуєте, якщо воно не гостре, таке не дуже гостре, можна його їсти. Тому це прям, ну, мені дуже подобається. І це те ж саме, що наче квіт кульбаби, тільки листя редиски. Приберемо редиску, просто і нарізаємо. За бажанням <clears throat> можна ще трішки фіолетової цибулі, ось такої. Додасте сюди яйце, додасте сюди анчоуси, і у вас вийде нісуаз. <laughs> Так, за бажанням можна додати томати, але можна просто ось так. Трішки солі, домашньої ароматної олії або звичайної ароматної олії, лимон. Ну, це все базове. Або якщо ви любите, додайте сметану. Вам сметана дуже гарно зайде і дуже гарно сподобається. Ось так. Подивіться. Гарний, справжній весняний салат готовий. Так, протерли все. Тепер давайте перевіримо наш пиріг. О, вау! Незвичний, прикольний. За бажанням, у нас же є трішки ще. Отут лишилося зелень. Можемо посипати зелень. Трішки меду. І більше нічого не потрібно. Ферментована. Вона зробила воду червоненькою. Підквашена редиска. Ось такі чотири страви, на перший погляд, незвичні, але насправді дуже звичні і прикольні. Смажена редиска, ферментована редиска, пиріг з редискою або салат з верхівками редиски.
Це, наче те, до чого ми звикли. Це редиска. Ми її завжди любили, але вона під іншим кутом розкривається. Хочете — експериментуйте. Не хочете — просто дивіться, тисніть вподобайки, бо кожен день, коли я щось намагаюся зробити, я хочу, щоб так зробити, щоб вам було цікавіше, а можливо навіть інколи і смачніше. Мені точно смачно, тому, можливо, це буде смачно і вам. Обов'язково від вас муа, я вам муа, і до зустрічі. Ням. Борщ. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!